Достатньо виконати три речі. Потрібно побудувати дім, потрібно виростити сина, потрібно побудувати, потрібно посадити сад. Виконання всіх цих, цих трьох складових, в принципі, робить людину щасливою. І виконання всіх цих трьох складових слугує поводом для внутрішнього спокою для людини. Це для багатьох людей так, але не для нашого кандидата. Тому що він весь в енергії, він весь у планах, які планує здійснити самим ближчим часом. Йому, в принципі, все завжди вдається, тому що він цілеспрямована і вольова людина. Ця людина завжди прагне до досконалості, до довершеності, і це йому поки що вдається. Ця громадська організація, яку він очолює, яка називається Грома... Волинські патріоти, може гордитися тим, що на капітанському містку цієї організації стоїть не якась ворона, інакше ми не оминули б жодної помийної ями. Це стоїть людина цілеспрямована, вольова, яка знає, як досягти мету, мети, яка знає, як правильно розставити акценти над усіма проблемами. В особі Володимира Анатолійовича Красулі ми маємо відразу дві людини. Ми маємо мудру людину і маємо розумну людину. Мудра людина – це та, яка ніколи не попаде ні, ні за яких обставин у складну ситуацію. Розумна людина – це та, яка завжди знайде вихід із цієї ситуації. І громадянська організація «Волинські патріоти» гордяться тим, що мають такого лідера. Ви знаєте, все наше життя похоже на видовища. Одні приходять в це життя, щоб торгувати, інші, щоб змагатися, а самі щасливі, напевно, люди ті, хто за всім цим спостерігає. В цьому плані Володимиру Анатолійовичу не поталанило, тому що спокій і спостерігання з боку за всіма процесами – це не для нього, це непосильна проблема, яку він ніколи її не вирішить, тому що його кипуча енергія слугує для вирішення справ як регіональних по Турійщині, де він є депутатом районної ради, так і загальних державних програм. <clears throat> Шановна громада, <clears throat> сьогодні ми відзначаємо День фізкультурника. І ми прибули на цей, ну, це найкраще, напевно, <laughs> нашої області село і на цей прекрасний стадіон. Ви знаєте, в Древньому Римі казали «mens sano in corpore sano», що в перекладі означає «в здоровому тілі здоровий дух». Ми впевнені в тому, що тільки люди здорові духом, волею здатні будувати нову, незалежну нашу державу. Таким, такою особистістю і є наш кандидат в народні депутати. Свого часу Російський поет Лев Озеров написав хороші слова. «Не уповаясь словесами, жизнь убеждает нас опять. Бездарности пробьются сами, талантам надо помогать». Я прошу вас, шановна громадо, підтримати цю молоду, красиву, інтелігентну, обдаровану, ерудовану людину і проголосувати за нього двадцять восьмого жовтня поточного року. Нехай він буде нашим кандидатом в депутати, нехай він буде нашим депутатом, а ми уповноважимо його вирішувати всі наші проблеми, щоб ми могли з гордістю сказати, це наш депутат, це наш посланець від нашої громади у Верховну Раду. Я щиро зичу всім вам щастя і здоров'я, радості і благополуччя, успіхів завжди і у всьому. Нехай всі ваші починання увінчуються обов'язково успіхом, нехай попереду буде багато світлих і радісних днів, нехай тільки віра, надія і любов завжди вас супроводжують. Слава Україні!
Героям слава!